Німецький автопром підкорив увесь світ. Проте в самій Німеччині дедалі більшою популярністю користується екологічний транспорт – велосипеди. Останніми роками їх продається навіть більше, ніж автомобілів. Утримання автівки середнього класу з урахуванням амортизації та витрат на бензин обходиться німецькому водієві в середньому в п'ятсот євро на місяць. Проїзний квиток громадським міським транспортом коштує близько сімдесят євро, а от витрати на велосипед становлять лише п'ятнадцять євро на місяць. Нині в Німеччині налічується понад сімдесят мільйонів велосипедів. Для кожного п'ятого це основний засіб пересування.
Регулярна їзда велосипедом, кажуть лікарі, сприяє поліпшенню роботи серця і легенів, зміцнює м'язи, допомагає позбутися зайвої ваги і навіть підвищує настрій. При цьому навантаження на суглоби значно менше, ніж, приміром, під час бігу.
Тож не дивно, що страхові медичні компанії активно агітують мешканців Німеччини їздити на роботу велосипедом. Міхаель Єгер – чиновник. Шлях від його будинка до роботи – п'ятнадцять кілометрів. І щодня він долає цю дистанцію велосипедом. Своїм прикладом він надихнув і багатьох підлеглих. В управлінні з'явилися велосипеди для службових поїздок, крита велостоянка і навіть душові кімнати.
Wir möchten den Kollegen natürlich auch die Möglichkeit geben, zu duschen.
У колег має бути можливість прийняти душ, адже після тривалих поїздок велосипедом, якщо не помитися, то краще на люди не з'являтися.
Denn wer weite Strecken mit dem Fahrrad fährt und nicht duscht, der ist irgendwann einsam und dem Publikum nicht mehr zu vermitteln.
Кому таке сподобається?
У межах акції «Велосипедом на роботу» Міхаель Єгер та його колеги наїздили протягом літа двадцять п'ять тисяч кілометрів. Ідея проекту належить загальнонімецькому велосипедному клубу. Ця організація вже протягом багатьох років намагається поліпшити велосипедну інфраструктуру.
Aber es gibt gerade in Europa auch Länder, die sind natürlich viel, viel besser dran als wir, zum Beispiel Holland oder auch Dänemark.
У Європі є країни, де умови для велосипедистів набагато кращі, ніж у нас. Наприклад, Нідерланди або Данія.
Die haben bessere äh, Radwegeverbindungen, mehr Radwegeverbindungen.
Там набагато більше велодоріжок і їхня якість значно краща. Місцева влада вкладає у велосипедну інфраструктуру значно більше грошей.
Die haben Städte, die mehr in den Radverkehr investieren.
Уряд Німеччини планує до дві тисячі двадцятого року збільшити кількість велосипедів у містах майже в півтора раза. Роль флагмана в цьому процесі готовий взяти на себе й Бонн, колишня столиця Німеччини. Але для цього місту потрібні сотні кілометрів нових велодоріг, а також тисячі нових місць для паркування велосипедів. Для місцевого бюджету це надто велике навантаження, кажуть у міському управлінні транспорту. Саме тому Бонн разом з іншими німецькими містами отримує дотації від земельного уряду, а також розраховує на допомогу з федеральної скарбниці, яку виділяють на конкурсній основі.
Es werden siebzig bis achtzig Prozent vom Land auch bezahlt für die meisten dieser Maßnahmen.
сімдесят-вісімдесят відсотків витрат покриває земельний бюджет. За рік ми витрачаємо близько семисот-восьмисот тисяч євро на велоінфраструктуру, в тому числі велопарковки.
Verkehr äh, veranschlagt in den nächsten Jahren. Und da ist meistens so ein Betrag von siebenhundert oder achthunderttausend Euro ausgewiesen.
Крім того, ми хочемо створити міську систему прокату велосипедів.
Da gehören dann aber Fahrradabstellanlagen auch Dazu.
Головні велосипедисти Німеччини – студенти та пенсіонери. Останні входять до так званої групи ризику. У потоці міського транспорту вони часто почуваються невпевнено. Насамперед для них загальнонімецький велоклуб проводить курси безпечної велоїзди.
Okay, als nächstes kommt jetzt zum ersten Mal die Pedale.
Спершу ставимо ногу на педаль.
Anfahren, in den Sattel setzen, raus im Sattel und stehen.
Рушаємо, сідаємо, підводимося, зупиняємося.
Інструктор Пауль Кройц – велофанат. Він стверджує, що велосипед – найшвидший засіб пересування в місті на дистанції до десяти кілометрів. То перевіримо. Велосипед проти автівки. Дистанція п'ять кілометрів. Провести експеримент мені допоможе мій колега Євген Тейзе. Вивчили маршрут? Уперед! У центрі Бонна багато вулиць з одностороннім рухом. На велосипеди це обмеження не поширюється. Побачимо, як впорається із цим авто. Велосипедом цей шлях зайняв шістнадцять хвилин, а автівкою – майже на п'ять хвилин більше. Отже, Пауль Кройц мав рацію. Швидко, дешево, корисно. Не дивно, що велосипеди стають дедалі популярнішим видом транспорту. Автомобіль поступово перестає бути в Німеччині показником соціального статусу. На вулицях міст дедалі частіше можна побачити людей у ділових костюмах, які крутять педалі. Однак до повної відмови від автівок ще далеко. Більшість німців воліє мати обидва засоби пересування – і велосипед, і автомобіль.